Привіт! Ну що ж, трішки з запізненням, але все-таки, друзі, розберемо матч англійської прем'єр-ліги між Челсі та Евертоном. Челсі шість, Евертон нуль. Да, друзі, підопічні Маурісіо Почеттіно здобувають три залікові пункти. Вдалося підопічним Маурісіо Почеттіно сьогодні перемогти, точніше вчора перемогти Евертон з рахунком шість нуль. Покер Кола Палмера, гол Нікласа Джексона та гол Гілкріста. Давайте це по порядку, друзі. Стартовий склад Челсі. чотири два три один, Дмитро Петрович ворота, Чалоба, Сільва, Кукурелья, Гюсто в захисті, Галлахер, Кайседо, центральні опорні півзахисники, Кол Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик, Норді Мадуеке по флангах та Ніклас Джексон у нападі. У Евертона чотири чотири один один, Джордан Пікфорд в воротах, Брайтвейт, Тарковський захисники, Колман, Віталій Миколенко по флангах, Гарнер, Онана півзахисники, Ешлі Янг, Макніл латералі, Дукуре центральний атакувальний півзахисник та Бету у нападі. Ну що ж, друзі, Челсі здобуває таку розгромну перемогу шість нуль. Евертон сьогодні не був схож сам на себе, але в принципі Евертон відрізками непоганий футбол показав, але Челсі, в принципі, спочатку поєдинку захопив м'яч. Підопічні Маурісіо Почеттіно більше м'ячем володіли, але при цьому супершанс створив Евертон, коли після прострілу, до речі, після того, як прострілював латераль Евертона, їм був Колман, він прострелив на дальню стійку і Бету в порожні ворота не замкнув простріл, забив тоді Бету, і Бог там знає, що там було далі, але Бету не забив, а Челсі навпаки забив. Кол Палмер на тринадцятій хвилині ідеальним ударом за меж штрафного майданчика з лівої ноги поклав м'яч просто ідеально в дальній кут, непогано він обіграв один в один футболіста Евертона, розіграв, розігрався з Нікласом Джексоном, Ніка скинув на Кола Палмера, ну Кол просто ідеально виконав один нуль. Челсі повів. Пам'ятаєте, були періоди, коли ось Челсі, да, не забивав стільки моментів, да, і програв. Тут колись вдача вже на користь Челсі, тому що Евертон і справді, і справді хороший момент не забив, а Челсі, по суті, в наступній же атаці десь забив. один нуль на користь Челсі, потім ще один момент був Палмера, тепер вже Евертону пощастило, тому що тут же Кол Палмера порожні ворота майже не забив, але м'яч якось йому в спину відскочив. Тож також був хороший гольовий момент у Челсі. Ось. Ну і забили підопічні Маурісіо Почеттіно на вісімнадцятій хвилині другий гол.
Пише Мойзес Кайседо, який, на мою думку, сьогодні один з найкращих матчів за Челсі провів. Просто ідеально зіграв Мойзес. Протягнув м'яч і дав на Михайла Мудрика. Михайлик прострелив на Нікласа Джексона. Ніклас Джексон пробив, Джордан Пікфорд перший удар парирував, але м'яч просто ідеально ліг на Кола Палмера, той головою м'яч і добив. два нуль на користь Челсі. Дубль Кола Палмера. А на цьому Челсі збиратися не захотів, і на двадцять дев'ятій хвилині той таки Палмер робить вже хет-трік. три нуль, помиляється Джордан Пікфорд на рівному місці, подарував м'яча Кола Палмера, Кол Палмер пробив. Ось, ну і перекинув парашутом Пікфорда. Ідеальний, красивий гол. Да, Пікфорд помилився, але Палмер також ідеально виконав удар. Три нуль, друзі. Да, Джордан Пікфорд — це його помилка, але все-таки, друзі, звинувачувати вратаря, звичайно, що можна, але, в принципі, Пікфорд, ну всі ми люди, всі ми помиляємося, ну помилився Джордан. Таке буває. Але три нуль на користь Челсі. Ну і ще Ніклас Джексон додав на сорок четвертій хвилині після передачі Марка Кукурельї. Ідеальний прийом м'яча Нікса Джексон. Взагалі Ніка Джексон сьогодні, та взагалі сьогодні весь Челсі провів ідеальний матч. Евертона, але все-таки, друзі, Челсі грав не прям ідеально, були проблеми з стандартних положень, Евертон сьогодні стандартних положень дуже багато подавав. І тривога, знаєте, тривога все-таки була якась. Там і навіть Бето забив з офсайду. То, в принципі, тривога якась була перед півфінальним матчем Кубка Англії у Челсі в захисті. Але все-таки команда Маурісіо Почеттіно зіграла на нуль, і для них це навіть психологічно було дуже важливо. Початок другого тайму, в принципі, вже був доволі таки обережний. В принципі, Челсі вів чотири нуль. А, да, Евертон там володів м'ячем, Челсі володів м'ячем. Тобто так, пасивно команда трішки грала, Челсі заробив ще пенальті, який заробив Кол Палмер. Спочатку мені здалося, що Норді Мадуеке заробив пенальті, але ні, все-таки Кол Палмер. І виник там невеликий конфлікт між трьома футболістами, між Нікласом Джексоном, Норді Мадуеке і Колом Палмером. Спочатку Норді хотів пробити, який, до речі, бив пенальті. Потім Ніклас Джексон хотів пробити, ну, в кінці кінців Кол Палмер відібрав усіх м'яч, <laughs> і це не сподобалось Нікласу Джексону. А ось Норді Мадуеке так трішки заспокоївся, ось Ніклас Джексон був трішки засмучений, але потім все нормально. Команда молода, Маурісіо Почеттіно це також на прес-конференції сказав, і, в принципі, конфлікт був урегулюваний, тому все в порядку. Ну, Кол Палмер ідеально пробив дальній кут, покер, фантастику коїть Кол Палмер, робить покер. Тепер вже у нього двадцять забитих м'ячів, і він наздоганяє самого Ерлінга Брауна, Голланда. Тепер у них по двадцять м'ячів. Фантастика. Ну і ще Гілкріст додав на дев'яностій хвилині, вихованець Челсі, який вийшов. Бен Чілвелл непогано прийшов, пробив, Пікфорда відбив, але Гілкріст на добиванні. шість нуль, друзі. Дуже важлива перемога для Челсі. Тут емоції Джордана Пікфорда. Засмучений Джордан Пікфорд, Кол Палмер робить покер, забирає собі м'яч. Ну, для нього це справді історичний день. Людина робить покер. Фантастика. Якщо не помиляюся, це перший покер у цьому сезоні в англійській прем'єр-лізі. Хет-трик та були, Філ Фоден робив хет-трик, а от покер, да, Холланд також Ерлінг робив покер, але в рамках Кубка Англії. А в рамках чемпіонату ось це перший покер статистика. десять чотирнадцять десять удари на користь Челсі, десять два удари в площину, шістдесят сорок володіння, вісімдесят сім відсотків точність пасу проти сімдесят сім, чотири вісім кутових. Тобто Челсі абсолютно заслужено перемагає, навіть по ікс джі Челсі не грав десь на три кома один, ну, хоча і Евертон також, справедливості раді, також награв на голи дев'ять, якщо я не помиляюсь. Але все-таки в цілому Челсі награв на перемогу десь три два. Ну, по факту. Ось. Ну ось вона статистика. шістсот одинадцять пасів, до речі, виконала підопічні Маурісіо Почеттіно, Евертон триста дев'яносто дев'ять. Тут Евертон та м'ячем то володів сорок відсотків, але м- з цього користі... Ну, в принципі, користь та була, але Челсі контролював цей матч. п'ять фолів у Челсі, одна жовта, Евертон, подивіться, двадцять один фол, чотири жовтих карток. шість гольових нагод було в Челсі, дві вони упустили, в Евертона була така одна нагода, і вони одну упустили, ось цей момент Бету. І був небезпечний. З чотирнадцяти ударів Челсі, як я вже і раніше сказав, десять в площину, три повз ворота, один блокований удар. У Евертона з десяти два в площину, шість повз ворота, два блокованих удари. По відборах сьогодні, до речі, Евертон навіть більше відборів зробив. І відсоток у них трішки вищий, але при цьому два сейви Петровича, чотири сейви Пікфорда. двадцять чотири шість виносу м'яча було в Челсі більше. Ну, при цьому Челсі більше перехоплень зробив дев'ять чотири. Ну, порушень правил я і сказав. Абсолютно заслужена перемога Челсі. Можливо, не, звичайно, що це не перемога не на шість нуль. Ну, максимум там в два м'ячі Челсі награв на перемогу, то, то це максимум. Ось, але Челсі також е, доля таки усміхнулася за ці невдачі, які були раніше. І зараз Челсі, в принципі, зараз іде на дев'ятій вже позиції. Плюс дев'ять різниця забитих та пропущених. І взагалі Челсі забив шістдесят один м'яч, команда Маурісіо Почеттіно забила.
Ну, це доволі таки непогано. Доволі таки непогано. І, в принципі, Челсі, якщо виграє цей матч запасний, то вони, то вони вийдуть на, взагалі на сьому позицію. Взагалі. Більше того, по п'ятдесят балів буде тоді у Юнайтед, у Ньюкасла і в Челсі. То Челсі справді претендує на Єврокубки і, в принципі, Челсі в шосту позицію спокійно може зайняти, спокійно. А Челсі хороша молода команда, і я вважаю, що Челсі буде в Єврокубках. Ось подивимося, команда зіграє з Манчестер Сіті в півфіналі Кубка Англії. Команда молода, дуже амбіційна. Подивимось, що буде далі. Евертон шістнадцятий, ось у них знову там шість очків відняли, мінус шістнадцять, тридцять забитих та пропущених, але все-таки Евертона ще є гра в запасі. І, в принципі, я думаю, Евертон, хоча і під великою угрозою виліту, але все-таки, я думаю, команда Шона Дайча залишиться в англійській прем'єр-лізі. Все-таки клас футболістів Евертона дуже високий, і там досвідчені футболісти, як Ешлі Янг. А ось, тому все нормально. Думаю, Евертон не вилетить, залишиться. Ну а Челсі, дай Боже, буде в Єврокубках, там Ліга конференцій, Ліга Європи, подивимось. Але дуже сильно хотілося бачити Челсі в Єврокубках, і це про Маурісіо Почеттіно казав. Наступний матч Челсі дуже важливий, півфінал Кубка Англії проти Манчестера Сіті. Матч дуже важливий для Маурісіо Почеттіно, для його тренерського штабу. Ось, якось так. Це відео пропоную друзі, завершити. В Евертона наступний матч з Ноттінгем Форест, домашня гра в неділю дуже важлива. Всі вболівальники Челсі вітаю з перемогою. Для них це було дуже важливо перемогти саме так. Евертону, вболівальникам зичу успіху з Форестом. Сподіваюся, що все буде добре, Евертон залишиться в англійській прем'єр-лізі, ну а Челсі будемо сподіватися, що команда Михайла Мудрика буде грати в Єврокубках. Відповідно, команда Віталія Миколенка залишиться в англійській прем'єр-лізі. Челсі Евертон шість нуль. З вами був Данило. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.